Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні електрообладнання мостових кранів розглядаємо. Тема П два. Основні режими роботи, вимоги до електрообладнання, підведення електроенергії до кранів мостових. Так, режими роботи, особливості електроустаткування. Да? Тобто привод — це багатодвигунний, груповий, механізми підйому змінюється навантаження від нуль цілих дванадцяти сотих до однієї одиниці, так. Механізми пересування від нуль цілих п'яти десятих до однієї одиниці номінальної величини, мається на увазі, як я кажу, десять кіловат, то може бути п'ять кіловат, може десять. Характерно для кранів також те, що їхні механізми працюють у повторно короткочасному режимі. Тобто потім включаються, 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 виключаються. Ну, ми вже це розбирали, так? Багатодвигунний привід. Ну, ось режим, який є. Легкий режим роботи, середній, тяжкий і Д Т досить тяжкий режим роботи. І, відповідно, періоди вмикання. Періоди вмикання ми вже з вами вчили, це робочий час ділиться на цикл робочий і нуль сумарний час. Так? Далі, все, що пов'язано з масою вантажу. Чи масу всю піднімає, чи якусь частину від того, яка розрахована. Розраховано на сто кілограмів, піднімати може п'ятдесят і сімдесят, інколи навіть трошки більше, але трошки більше там в певних межах. Число днів роботи механізма, так, за рік і число годин роботи механізму за добу. Оці всі коефіцієнти розраховуються, і потім вони в Т В теж враховуються. Так, ну, відповідно, легкий режим роботи вважається, якщо десять-п'ятнадцять відсотків працює у нас двигун, так, при навантаженні Т В, бачите, від часу. І вмикань шістдесят сто за годину, аж десь тут було написано, аж це кількість вмикань за годину. Так, ну, відповідно, п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків сто двадцять двісті е, вмикань за годину. І двадцять п'ять сорок це триста чотириста, і сорок шістдесят відсотків чотириста шістсот вмикань за годину. Так, відповідно, двигуни кранові, вони по оцим Т В десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок, вони пропонуються споживачам. Так, працюють вони на, бачите, можуть бути постійному змінному струму, асинхронні короткозамкнені, фазні, фазні ротори, відповідно, там резистори ще додаткові пускові. Ну і от розписано Що складається це усе, ось ми його вже розбирали минулу лекцію. Значить, це у нас структурна схема застосування мостового крану. Наші командоконтролери три цікаві, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, це ж коробка наша, так. Ну, ось наші крани, так, дев'ять електродвигун пересування візка, вперед-назад пересувається візок, і це ж до нього треба постійно ж тролії, так. Візок сам, на що на візку тут, а на візку ж у нас підйомні механізми стоять. Є таке. Ну і вимоги. Регулювання кутової швидкості двигуна в порівнянні широких меж чотири один, чотири до одного, а спеціальні крани десять до одного. Швидкість. Швидкість повинна мінятися. Обертання, ну, тобто кран можна піднімати, там, ну, навіть якщо взяти вантаж, піднімається повільно, піднімається швидко, наприклад, пустий крюк піднімати можна на максимальній швидкості, важкий вантаж на меншій швидкості. Забезпечення необхідної жорсткості механічних характеристик приводу, особливо регулювальних, для того, щоб низькі швидкості майже не залежали від вантажу. Обмеження прискорень до допустимих меж при мінімальній тривалості перехідних процесів. Перша умова пов'язана з ослабленням ударів у механічних передачах при виборі зазорів, запобіганням пробуксовування ходових коліс, візків. Бо як буде пробуксовування, одна сторона піде швидше, друга сторона піде медленніше, буде перекос візка. Це все повинно враховувати. Є там механізми, які це запобігають механічні, але бажано, щоб колеса оберталися однаково. І реверс, ну, це залежить пробуксовування в, в першу чергу від е, прискорення. Реверсування електроприводу та забезпечення роботи як у рухомому, так і в гальмівному режимах. Ну і кожен раз треба загальмовувати. Ну, от крюк, якщо ми піднімали так вантаж, зупинили, його треба загальмувати. Відповідно, там електромуфти стоять, які двигун загальмовує, щоб він сам від ваги крюк цей не опустився. Вибір роду струму, ясно ж, постійний, змінний, дивлячись того, які двигуни описуються, детально ознайомитись. Ну і крани, гальмові пристрої, ще раз кажу, вони ставляться особливо, вони ставляться скрізь на всіх двигунах, а особливо на крюку підняли ми вантаж, і треба його там переїхати візком чи балкою переїхати, да? Треба, щоб у нас тримався цей вал, на якому ми піднімали вантаж. Ну, ось ж наша котушка десять, да, електромагнітна, вона спрацьовує, затискає гальмо. Бачите, що у нас одинадцять це гальмові колодки, вони затискають вал, і тоді вал не обертається. І відповідно, якщо ми двигун включаємо в роботу, треба, щоб ця муфта відпускалася, пружина відкидає у нас рычаг дев'ять, так, якір електромагніта, пружина ось розмагніт, відкидає, магніт відключається, і у нас колодки відходять, і може тоді двигун крутити, піднімати чи опускати. От такі гальма, зараз вже нові конструкції є.
В дипломах є, зараз покажу. Так, ну, постійного струму, різні двигуни двоходового типу. Ось іще один вид: колодкове пружинне гальмо електромагнітним штовхачем. Фактично у нас пружина зажимає завжди, а як треба нам розмагнітити, то у нас ось сім асинхронний електродвигун, він ото крутонув, потягнуло, розма... розгальмувало, і тоді може вал працювати. Да? Тобто це такий маленький двигун, який у нас роз... пружину розжимає, щоб у нас вал відпустило. Ну і тут описуються ці всі електрогідроштовхачі, їхні типи. Вони і на хід розраховані, і на навантаження на ньютони. Ось про них написано. Вантажопідйомні електромагніти. Так, про електромагніти. Ну, це ті електромагніти, на яких прилипає метал. Так, прилипає метал. Ось його схема, тут показано, як працює цей магніт. Ну, що тут ми бачимо? Ми тут бачимо запобіжники, бачимо катушки, так, різноманітні, бачимо підстроєчний резистор, так, в залежності від того, і як спрацьовує у нас замагнітити, розмагнітити, бачите, мост ми бачимо, К М один, К М один, тут К М один, К М, К М два, К М два, так, і в нас, відповідно, іде живлення, живлення, дивіться, постійного струму, так, і йде воно на яку сторону, дивлячись, які катушки включаються. U A, ось, V I, це у нас електромагнітні муфти. Ну, сам електромагніт, можете ознайомитися, як він собою представляє. Ну, катушка, звичайно, так. Як працює, це все описано. Кранова апаратура керування та захисту. Контролери, типи контролерів різні, по кількості кіл, по струму комутації вони поділяються, можна подивитися їхні характеристики. Магнітні контролери є теж, вони забезпечують теж комутацію кіл на постійний, на змінний струм, кранові кінцеві вимикачі. Ясно, що крюк у нас піднімається, піднімається до якоїсь висоти, далі він не повинен йти. І, відповідно, ці кінцеві вимикачі повинні вимикатись. Ну, бажано оператору, так, кранівнику, не допускати, щоб до кінцевих вимикачів у нас доходив крюк, бо він ж потім блокує роботу двигуна. Так, ну він тільки на підйом блокує, а вниз то можна спустити. Так, самоповернення як спрацьовує. Резистори. Так, резистори стоять, вони в основному ж на, е, в залежності від того, які двигуни у нас, в основному це фазні двигуни, так, там стоять резистори, які обмежують Струм пусковий. І от показано, які марки резисторів, на який опір, в залежності від того, який двигун стоїть, на який час, так, і час роботи цих резисторів, ясно, що ж вони гріються. Так, ось резистори, як вони розраховуються, в залежності від часу роботи, який струм вони обмежують. Кранові захисні панелі, так, це там запобіжники стоять, різні вимикачі, реле, ну ось ця панель, так, електрична схема захисної панелі П З К. Що ми маємо тут? Командоконтролери С А два, С А три, С А чотири. Так, С А один я не бачу, десь на іншій схемі. Так, оце в нас тролі, ось вони отак показуються. Да? Оце у нас усі тут кінцеві вимикачі. Ну, кінцеві вимикачі, вони S Q два ось позначаються. Да? Ну, кнопка в нас пуск, пішла на один крановий контролер. Ну, наприклад, С А два це у нас що? Підйом, С А три це візок пересувається, С А чотири це у нас пересувається балка. Так, ну і ясно, що живлення подається на ось наші катушки, які до двигуна візка, ось до двигуна підйому, до двигуна візка, до двигуна мости, мостів. А це у нас реле струму, так, десь чогось. Струм великий, і в нас автоматика спрацює, вона відключена. Наприклад, К А три, ось стоїть, вона відключить головний привод К М один, живлення на, на три двигуни. Так, як десь струми, якщо підскочать у нас, ось К А один, К А два, К А три, К А чотири, К А п'ять, ось вони в ряд стоять, ось вони, це реле струму, вони контролюють перевищення чогось, якщо струм підскочить, так, мало ли що заклинило, чи гальмо не, не, не розгальмувалося, то це К М один і тоді відключає цю катушку. Так, ну плюс кінцеві вимикачі, оце у нас крюк, наприклад, доверху, якщо підійшов, то оцей кінцевий вимикач вимикає. Так, С А один, це навпаки, С А один не показано, да? Ну це у нас, наприклад, двері кабіни кранівника повинні бути закриті, або там сама щитова закрита, таких кінцевих вимикачів, ну не кінцевих, це кнопка контакту може бути. Тут описано вже детально, що і як працює. Так, а це у нас електрична схема захисної панелі П П З К. Ну, тут трошки інша розстановочка, ті самі С А два, С А три, С А чотири, це у нас командоконтролери. Тут, бачите, переключається на більше позицій, відповідно, більше швидкостей. Включаються не всі швидкості, включаються тільки там, де точечки стоять, да, відповідно, ті лінії йдуть, на кожному контролері свої лінії йдуть. Так, знову ж таки, дивіться, багато кінцевих вимикачів, які обмежують роботу, наприклад, візок з одної сторони, з другої сторони обмежувачі стоять, далі балка рухається з одної до другої сторони, теж обмежувачі стоять.
Ну, там може бути, наприклад, ще перекос балки, якщо йде, теж обмежені. Ось тролеві стоять, так. Ну і ось реле, струмові реле на живлення. А це у нас муфти. Муфти електромагнітні U B один, U B два, U B три і так далі резистори є. І пішло на візок, на підйом, на міст живлення вже двигунів. Описано, як це працює. І ще е, пропоную от взагалі про мостовий кран, де він широко застосовується, двореборні там колеса. Ну, це така механічна частина, от гідроштовхач, електромагніт або гідроштовхач, так. Номінали сімдесят вісімдесят п'ять. Бажано працювати не на пош, безреборні є ходові колеса. Зовнішній вигляд, хто буде писати диплом, ну, треба буде такі креслення робити, так. Зовнішній вигляд, ну, конкретна модель у нас крана, це вид зверху, то вид збоку. Розписаний, що складається. Ну і тут я на заводі, на сайті заводу був, так, який робить ці крани, і тут описано всі характеристики, скільки там тонн може брати, які прольоти, який візок, які швидкостя забезпечують, як керується ними, цими кранами. Так, ну ось такий він може бути і такий, і такий. Технічні характеристики: три і дві тонни до десяти тонн, висота підйому, проліт крана, як рухається, швидкість підйому коливається, швидкість пересування, швидкість пересування крана, візка і підйому. Так. Ну і от електрична схема. Електрична схема, як бачите, двигун асинхронний трифазний короткозамкнений, фазний ротор. Так, фазний ротор у нас іде, ось ця електромагнітна муфта, яка гальмо забезпечує, да, тобто ми загальмовуємо, загальмовуємо, точніше розгальмовуємо, гальмов, гальмується у нас пружина, розгальмовується ось ось у нас електромагнітною муфтою, той вал, який повинен крутити оцей кран. Так. Ось ми бачимо, це у нас реверс, так, одна фаза напряму, ці реверси стоять. Швидкості, дивіться, два, один, два, три, чотири. Оце у нас скільки швидкостей може забезпечувати наш двигун, в залежності від того, як ми шунтуємо резистори. Так, оце ж ці резистори, що там ми. І ось командоконтролер наш такий. Ну, це лише на один привід, ну, наприклад, на підйом. То вперед стільки-то швидкостей, назад стільки-то швидкостей. І от у нас командоконтролер показує, які він катушки замикає, при цьому який з резисторів вімкнутий, вперед-назад. Так, оце у нас спуск, підйом, дивіться, нульова це стоїть. Вперед один, два, три, чотири швидкості, назад. Точніше, на спуск, на підйом теж чотири швидкості, ось такий командоконтролер. А це спуск, підйом Інший командоконтролер. Так, спуск підйом і тут, спуск підйом і тут. Тут, напевне, в К М два переключається у нас. Дивимося. К М два, ось катушка К М два. Переключає катушка К М один, ось вона у нас. Так, значить, десь тут К М один, К М один, К М один. А К М два це у нас перший резистор замикається. Так. От показано К В у нас. Ну, треба розбиратися тут, де що К В. Це гальм... а ось ще й гальмування є. Оце у нас гальмування, ось реле часу, підйом крана за допомогою командоконтролеру. Так, от вони. Ну, вони одночасно, ці командоконтролери, ось S A один і S A один, це він один, тільки продовження ось сюди йде. І оце по точкам ми визначаємо, які саме лінії замкнені. По точкам, які лінії замкнені. Там, де точка, там лінія замкнена. При кожному із положень, це продовження, бачите, однаково S A один, S A два, тут плюс, тут ще замикаються контакти. При спуску перший замкнений, так, при підйомі перший, другий, третій, четвертий, це все замкнені контакти тут. І при кожному з них показує, які замкнені, і відповідно живлення, коли є, коли немає. Так, і трошки розрахунку. От вихідні дані для розрахунку, вантажопідйомність, тони на кілограми маса, тони на кілограми висота дванадцять метрів, швидкість підйому гака вісім метрів за хвилину, К К Д, час зупинки. І вихідних даних переводяться вихідні дані кілограми у ньютони, сила тяжіння все в ньютони, швидкість метрів за секунду і час проходження, тільки тут з, не з, а с, с секунд, це з російського переклад, секунд. Так, вимоги до електроприводу і вимоги до електроприводу і системи управління сигналізації. Дуже серйозні вимоги, бо це об'єкт достатньо небезпечний. Так, вимоги ж тут от такі е, є. Регулювання кутової швидкості, забезпечення необхідної жорсткості, обмеження прискорення, реверсування приводу, ну, те, що ми вже читали. Розрахунок потужності, вибір приводного електродвигуна і як розраховується, ну, будь ласка, формули тут є. Це в нас така і практична, і в курсовій ми те ж саме считаємо, так. Тоже от P считаємо. В залежності від того, кран піднімає, опускає яку вагу, так, розписано різні Визначаємо статичну потужність, ну, дивлячись, яка потужність, там різні потужності. Ми лише одну на підйомі розраховували. Так, це сумарний час роботи від першої, другої, третьої, так. А це вже сумарна потужність так розраховується, період вмикання розраховується, так. Е, є такий для кожного із режимів. І для першого тоді потужність, для другого, знову ж таки, що таке м, ширина, що таке перше, що таке друге. Тобто з одним вантажем, з другим підйом, спуск. Кожен раз різні навантаження йдуть на двигун, і ці навантаження треба розраховувати, а потім еквівалент. Ну, еквівалент ми з вами розраховувати вміємо, ми на, на курсовій це робили. Так, і оце вже сумарне П В ми посчитали двадцять сім відсотків, тоді підбираємо нам чи двадцять п'ять підійде, чи сорок. І оце у нас така діаграма виходить, як двигун працює. І дивимося, у нас М-момент, червоним позначено як момент в часі, міняється двигуна, і швидкість, як міняється в часі. Так, ну і потім навантажувальна діаграма, знову ж таки, наші потужності всі е, еквівалентно считаємо, тобто сумі, суміруємо з урахуванням часу. Так, е, розраховуємо. Ну і вибираємо тип двигуна, перевіряємо обраний двигун, тобто проводити наступне по перевантажуваній здатності, по моменту. Те, що ми теж на курсовій робимо. Є таке, так, розраховуємо. Ну, виходячи з усіх умов, ну, вибирають самі складніші умови. Ну, опис принципу електричної схеми описується, принцип електричної, це так фрагмент курсової, а у мене ще тут є, ось я дипломну, да? По-моєму, я вже трохи показую її, ну, давайте її ще раз подивимося. Така цікава дипломний проєкт. От, ми такі, може, виборочну схему, кінематичну передачу, бо тут теж своє ж К К Д, тут же частоти міняються, так. Давайте я трошки збільшу. Так. Далі обґрунтування вибору мостового крану. Чому саме такий? Ось він такий кран з, в роботі. Його векторне керування розімкнутій системі, це з інверторами, так. В замкнутій системі, в розімкнутій системі пропонується шина входів, так, пропонується схема живлення, датчик швидкості, так, засоби автоматизації, Схема включення датчика навантаження, так, і блок схема програми розрахунку середньої вантажопідйомності, структурна схема обмежувача вантажопідйомності, щоб більше не взяло. Ну і далі електропостачання, там освітлення, ну, як це до кранів відноситься. Ну, дипломна така є, скачав. Ну, певно, чому скачав, що не, не дуже достойне електропостачання мостового крана. Ну, це ще, ще куди не йшло тут. Ну, освітлення, там кондиціонер, теж, що я вже показував, не буду повторюватися. На цьому все. Дякую за увагу.